Всім доброго дня! Презентую вам сьогодні оновлену модернізовану штригельну борону Pro версія. Е, Що добавили? Добавили дуже круту штуку, яку я зараз вам наглядно продемонструю. Е, Важіль для регулювання кута нахилу робочих органів. Е, Шплінт вибираємо. Це в нас транспортне положення. А отут можете бачити, да, три отвора. Це три різних робочих варіанти. Все йде на підшипничках. Отак вставили, зашплінтували і поїхали. Так, повертаємо назад, щоб тракторист потім не сварився зі мною. Зараз, зараз, зараз. Так, також хочу звернути увагу на пружини самі. Раніше, якщо брати десяточку, йшла чотириста міліметрів, зараз це йде п'ятсот міліметрів. Тобто в окремих випадках можете її використовувати для роботи по всходам. От. В цілому дуже класна, класна вийшла борона. В наступних відео продемонструємо вам в роботі її, там, по технічним параметрам. Що буде цікаво, задавайте побільше питань, ставте лайки, підписуйтесь. На зв'язочку.